Бетон, не бетон, не поймеш. Який коник гарний.
Тоже йде сюди, а я йому нічого не маю. Ох, який красень. Я краще відійду. <laughs> Та, їх так підгодовують. Та я щось і не подумала, що можна щось їм взяти смачненьке. Вже вибачайте. Я думаю, вони тут не голодні. Ой, який вгодований. Тут можна взяти, пригостити, я так розумію. Ну, тут немає нічого. Так, бачите, і тут порожні вже повернули.
Христос хрещається.
В чем дело?
Ой. <laughs> Нічого немає, я смачненького, щось зовсім не подумала, що то треба щось взяти з собою. Якісь смаколики.
По номерам, як їх складають. Хата Мазанка.
Знаєте, відпускають, бо темно і холодно, і ми вже подубіли від ранку, від 10.
А десь буває палиця в хаті, десь там бачила.
Ні, є, але вона дуже димить, а тут експонати і тому не палить.
А, зрозуміло. Ну так, вони будуть тоді, звісно.
Так, бачите, далі то саме, далі допомагаємо війську, далі робимо.
Та, темно, темно і як.
Можете собі посмакувати з кавою медові тісточка.
Дякую.
Бо то наші донати солодкі, хто має можливість допомогти, то ми пригощаємо. Маємо мед дуже файний від нашого екологічно чистий.
Угу. Темно, темно.
Я всіх прошу допомогти, бо мене хлопці просять, і я прошу, щоб ми з тою війною дали собі раду, знаєте. Бо, бачите, хата добра, бомбезна, помічна. Задумайте бажання, так як я вам казала. Заходьте, дівчата, заходьте. Заходьте в хату кохання і задумайте бажання. На заміж в мене вже 77 дівчат добре замуж вийшли. Дай Боже здоров'я.
О, ще й звіт мають, вам звітують?
І так, до речі, в неділю було в мене П'ять пар. То хата, то Закарпаття, я кажу, якась видно, файна мольфарка намольфарила. Прийшли, дякували, кажуть, пані Оля, ви нам так гарну історію розказали про мед, що хата медова, чому сільна, чому кохання, бо тут народилося 18 дітей в одній сім'ї. І значить, кохання було багато і результативно.
Ага. Ну так. Так.
А медова, тому що у бойків медовий місяць до весілля. Хлопець, який приходив свататися, мав прийти з глечиком меду. Отак, як тут, бачите, стоїть мед.
Там в монастирі живуть, бо цим монахам належала вся оця територія. Тут вони мали свої сади, тут вони мали свої городи. І саме цікаво, що монахи-студити кожного року брали сюди, в монастир, на виховання по 10 дітей. І ці 10 дітей, вони сиріт, яких вони мусили поставити на ноги. Тобто вони забезпечували їх освітою, вони забезпечували їх проживанням, харчуванням, але одночасно ті діти мусили в тому монастирі працювати. Правильно? Ну, тобто виконувати ті роботи, які виконували монахи. Дуже сумна була доля. Перший раз цю церкву чуть не підпалили ще коли в Першу світову вона стояла в селі Кривки, чудом вціліла, а другий раз добре, що вчасно.